Розкажу вам по секрету. Сьогодні я готувала вперше такі кучерявенькі, тонюсінькі і в таку дирочку блинчики. Завжди в мене якось був стандартний рецепт, а тут вирішила спробувати на кип'ятку. Тому поки ти підписуєшся, я розповім, як я їх готувала. До 3 яєць я додала дрібку солі і почала їх збивати вінчиком. Можна це робити вручну, а можна й збити міксером просто. Збиваємо гарненько до пишної піни. І в цю пишну піну вже додаємо, у мене була така 300 мл чашка кип'ятку, і додаємо, постійно помішуючи, щоб не схватилися яйця. Потім додаю таку саму чашку муки, гарно вимішую, і потім уже додаю таку саму чашку молока. Головне в цьому рецепті пропорція. Мука, вода і молоко йдуть в пропорції 1 до 1. Ну і просто виливаємо тоненьким слоєм на сковорідку і обжарюємо з обох боків. І ось такі круті блинчики в мене.